Всім доброго дня, шановні гості мого каналу. Сьогодні в нас 10 серпня, неділя. Так, навіть молотимо в неділю. Сьогодні у нас робочий день в сусідньому селі. О. Сьогодні молотим, так сказати, нашому кумові. Ми молотимо, так сказати, нашому кумові.
Та й таке. Нашим рідним молотим, коротше. Третій город. У нас овес. Зарощений, але нічого. Овес. Та й таке. Там двоє. Ми молотили щойно пшеницю. То приїхав ЮМЗ, розгрузили на прицепа. І зараз мають скоро знов під'їхати. Та й таке. Жнива продовжуються.
На сході сонце, вже мотор реве, заводжу комбайн, поле нас веде, живе пісня в полі, де колос зріє, там серце моє, там душа і мрія. Пилом прибите, розпечене небо, та в серці спокій, більш нічого не треба. Кукурудза шумить, ячмінь золотий, ми комбайнери, сини землі. Комбайнери, королі полів, крутяться жатки, як крила орлів. Гуде техніка, музика сіл, з нами земля, і ми як один. Ми не зупинимось, доки жнива. Сонце сідає, не наша вина. В полі народжена ця пісня жива. Слава комбайнерам, слава жнивам! Слава комбайнерам, слава жнивам! На обід вареники й квас в термосі, на душі неба синь, хліб у колосі. Хлопці на техніці, дівчата в машині, крутиться світ, жнива в Україні. Погляд удалеч, де стигне земля, на фоні комбайна вся сила моя. Батько казав, і в мені те живе. Поле — це кров, бережи як себе. Комбайни, королі полів, крутяться жатки, як крила орлів. Гуде техніка, музика сіл, з нами земля, і ми як один. Ми не зупинимось, доки жнива. Сонце сідає, не наша вина. В полі народжена ця пісня жива. Слава комбайнерам, слава жнивам!
І коли в місті сплять, ми ще працюєм. Комбайн то легенда, ми ним керуєм. Не треба нам орденів, тільки дощ після жнив. І щоб хліб був на столі, бо для того й живем. Комбайнери, королі полів, жнива — це життя, не просто мотив. Зерно до зернини, хліб до хати. Слава вам, люди, ви агросолдати.
Все, ми вже все помолотили. Вже почав дощ падати, все помолотили вже. Зерно вже там розгружають. Вже йдемо додому. Кінець.